Івасюк став новатором в естрадній музиці, при цьому маючи медичну освіту. Цікаві факти з життя музичної легенди, частина друга. У 1970 році Україна розквітла «Червоною рутою». Твір було визнано найкращою піснею 1971 року. До речі, знаєте, чому на цьому фото при виконанні «Червоної рути» Івасюк одягнений не в українське вбрання, а костюм? Івасюк мав прийти на допит КДБ, тому йому взагалі заборонили тоді виступати. Але в останню хвилину щось змінилось, і виступ відбувся. Проте переодягнутись Івасюк так і не встиг. Але чому радянська влада так твердо хотіла приховати творчість та пісні Володимира Івасюка? Все дуже очевидно. Наприклад, «Червона рута», яка стала символом відродження характеру українського народу, викликала занепокоєння у влади СРСР, оскільки могла пробудити народ, її дух та спричинити бунт серед українського населення. Друзі, а ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.